Зустрічайте новий навчально-методичний комплект для дітей старшого дошкільного віку «Математичний старт». До комплекту входять парціальна програма з формування логіко-математичної компетентності, методичний посібник плюс календарний план у двох частинах, зошит плюс вкладки з наліпками та математичними матеріалами у чотирьох частинах, електронні матеріали. Авторки комплекту Світлана Скворцова, Оксана Онопрієнко, Ольга Райпольська. Комплект «Математичний старт» забезпечує плавний перехід від дошкільної до початкової освіти. Підходить для вихователів, вчителів і батьків. Створений командою фахівців дошкільної до початкової освіти. Формує в дітей логіко-математичну компетентність завдяки авторському методичному підходу. Містить цікаві завдання з поступовим підвищенням рівня складності, має сучасний дизайн та яскраві ілюстрації, містить мотиваційну казку на початку кожного заняття. Передбачає завдання з наліпками та математичними матеріалами, супроводжується завданнями на інтерактивній платформі, що допомагають закріпити й поглибити математичні навички. У методичному посібнику представлена чітка структура занять, що складається з чотирьох етапів. Мотиваційно орієнтована частина починається з мотиваційної казки, яка вводить дітей у тему заняття та налаштовує їх на пізнання нового. Пізнавальна частина включає завдання в ігровій формі, що формують математичні уявлення, поняття та способи діяльності, а також допомагають закріпити матеріал у практичній діяльності з використанням наочності та роздавальних матеріалів. Продуктивна частина передбачає виконання завдань у зошиті, що сприяє розвитку навичок та їх застосуванню на практиці. Підсумкова частина – коротка рефлексія, під час якої діти разом із дорослими обговорюють основні поняття, аналізують виконані завдання та оцінюють свої досягнення. Зошит «Математичний старт» складається з чотирьох частин, кожна з яких допомагає дітям поступово опанувати математичні поняття. Перша частина знайомить дітей із розташуванням предметів у просторі та на площині, а також із геометричними фігурами. Друга частина присвячена ознакам предметів і поняттю множини. Третя частина допоможе опанувати числа від 1 до 10, навчитися лічбі та розумінню кількості. Четверта частина навчає додавати і віднімати, а також знайомить дітей із поняттям часу. У кожній частині зошита є вкладки з наліпками та математичними матеріалами, які відповідають змісту завдань, роблять заняття ще цікавішими та заохочують до навчання. У зошиті на початку кожного заняття ви знайдете QR-код, який веде до мотиваційної казки.
У кожному занятті зошита пропонується кілька типів завдань. Повтори завдання на відтворення зображеної розумової дії з використанням математичних матеріалів і обладнання, що допомагають розкрити суть поняття чи дії, яка розглядається на занятті. Познач завдання, в яких потрібно використовувати наліпки для позначення елементів, що стосуються теми заняття. Зафарбуй, обведи, намалюй. Графічні вправи, які розвивають дрібну моторику, формують графічні навички та допомагають закріпити матеріал. Відшукай завдання, що сприяють розвитку логічного мислення відповідно до теми заняття. На правій сторінці зошита подані завдання розвивального спрямування, такі як вправи з нейробіки, лабіринти, мандрівки та вправи для підготовки руки до письма. Електронні матеріали містять мотиваційні казки до кожного заняття, інтерактивні завдання з автоматичною перевіркою результату, мультимедійні матеріали, методичні матеріали, календарний план.